Перше післання апостола Павла до Тимофія, 5 розділ, 24 і 25 вірш. 1 Тимофія 5, 24. Апостол Павло пише до Тимофія: у інших людей гріхи явні і йдуть перед ними на осуд, а за іншими йдуть слідкома. Явні так само й добрі діла, а ті, хто інакший, сховатись не можуть. Павло пише, що гріхи деяких людей явні і відразу підпадають під осуд. Коли бачиш, що хтось зробив гріх, то, звісно, відразу реагуєш на нього. І реакція може бути різною, дивлячись, хто грішить і як грішить. Ну, перша реакція наша: запитуємо, чому грішить, пояснюємо, що не треба так робити, як виправитися. Разом пропонуємо молитися. Але коли грішить постійно і після того, як не раз облічали, навіть як наказували, то залишається, звісно, тільки молитися за таку людину. І, як правило, відлучають від церкви, від тіла Христового. Явні гріхи, вони видні, їх не треба досліджувати, вони очевидні. Але є гріхи, Павло пише, які скриті, але які відкриваються пізніше. Якщо хтось думає, що можна скрити гріх, то це не так. Ісус Христос сказав своїм учням: немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Луки 8:17. Цар Давид, Бог каже, муж по серцю моїм. Муж по серцю Бога. Але він згрішив, ми знаємо, з Вірсавією, дружиною Урії Хитиянина. І він хотів скрити це, але виявилося, що вона вагітна. Він хотів і це скрити, призвав Урію, щоб він приїхав додому, але в нього не вийшло. Він і далі хоче скрити. Пише листа до воєначальника, щоб той зробив так, щоб Урія загинув. Так і сталося.
Дружина Вірсавія вже вільна, можна взяти за дружину. Здається, все минуло. Але тут з'являється пророк Натан і розповідає Давиду про вівцю, яка була в одного бідного чоловіка тільки одна, але був багатий чоловік, який мав багато овець, але йому своїх було жалко приготувати для подорожнього, і він узяв цю вівцю цього бідного чоловіка і приготував її. Давид скипів і каже, повинен смерті той чоловік. А Натан каже, ти цей чоловік до Давида. Ти той чоловік. Давид зробив таємно чужою дружиною, але потім його син Авесолом зробив те ж саме з Давидовими наложницями, але вже на очах всього Ізраїля. Немає нічого таємного, що не стало би явним. Бог виявить кожну справу. І добре, якщо Бог виявить при житті, щоб дати можливість нам покаятися. Але якщо ця справа виявиться у вічності, наші приховані гріхи спливуть, тоді вже буде пізно покаятися. Тому краще, як вони виявляться при житті. Да, буде неприємно. Да, може наказання якесь бути, як у Давида. Але спасіння не втратимо, тому що ми зможемо покаятися. Тепер в телефонах інтернет, і можна знайти все, що хочеться. І, здається, ніхто не дізнається, це моя особистість. Мій код там заблоковано, ніхто не зайде і не побачить. Що хочу, то дивлюся, що хочу, то слухаю. Але немає нічого захованого, що не виявиться і не вийде на яв. Я чув свідчення і не одне, <clears throat> що починалося з маленького там якоїсь еротики, а закінчилося блудом, закінчилося розводом. І не тільки в чоловіків, а й в жінок теж. Йов каже, з очами своїми заключив я завіт, щоби не грішити.
І це діє і не тільки в інтернеті, а й скрізь. Знаєте, я колись, як сапожник, дивився завжди на ноги. І не тільки на чоловічі, а й на жіночі теж. І замічав, хто в чому, хто як одітий, хто правильно, хто неправильно. Але коли Бог мені поклав це на розум заключити завіт з очами своїми, я вже почав як перукар дивитися на голову. І знаєте, коли навіть хтось мені каже, а ти бачив там, хтось та чи та не так одягнулась, вона буває, я кажу, я не бачу. І ти дивишся на голову, і ти не будеш бачити. Нижче голови не дивися, і все буде добре. І всі будуть гарно вдягнені, всі будуть гарні, всі будуть добре. Так само і коли в інтернеті щось вискакує, розуміти, що очі мої не мають на це дивитися. Раз, раз і пройшло. Один брат розказує, як він піймався, був так, дивився, дивився і хотів перелистати, а попав палець якраз на поширити. І він каже, то все, що я дивився, всі мої друзі, хто там <laughs> за мною разом підписані, всі бачили то, що я непристойно дивився. Більше, каже, не буду. Повидаляю все. Явні гріхи йдуть впереді, а таємні теж ідуть, але йдуть слідом, йдуть пізніше. Так само Павло пише і добрі діла, вони явні. Ну, звісно, добрими ділами можна похвалитися, що ми й робимо. <clears throat> Часто перед виборами ми чуємо, як вихваляються кандидати, політики, які добрі справи вони робили і роблять. Але потім виявляється, що і недобрих діл вони теж немало роблять, теж хватає і недобрих. Хоча вони їх скривають, не виносять на загал, але все одно вони спливають і люди дізнаються. Недобрі діла заховатись не можуть. Іуда, один з учнів Ісуса Христа, він носив скриньку для пожертв, і час від часу він щось там із тої скриньки присваював собі. І ми знаємо, чим це закінчилося. Він предав Христа. Ананія і Сапфіра зробили добру справу, вони продали свій маєток, гроші принесли апостолам, але не всі. Трошки скрили, трошки заховали.
І вони тут же були наказані. Це привело їх до загибелі. Недобрі справи заховати неможливо. Хоч вони не явні, але вони потім виявляться. Бог виявить кожну справу, і за добрі справи ми отримаємо нагороду, так каже Слово Боже. А за недобрі, якщо навіть і спасемося, то як головешка із вогнів. Тому стараємося робити добрі справи. Будьмо уважними до себе, щоб не скривалося якесь щось грішне, якийсь грішок, щоб в нас не був десь потаємно захований, тому що він виявиться обов'язково. Виявляємо самі, каємося. Давид покаявся і не втратив спасіння, хоч був наказаний. Якщо ми самі буваємо, не справляємося, але щось в нас є таке, що ми не можемо залишити його, що воно постійно в нас проявляється. Слово Боже каже, що ми виявляли наші провини один перед одним і молилися один за одного. Сказати, брат чи сестра, от в мене є таке, я не можу справитися з ним, але я хочу, щоб ніхто не знав, давай ми двоє будемо молитися, щоб Бог забрав в мене це. Стараємося, щоб не робити недобрі справи, а робити добрі. Якщо ми будемо старатися робити чим побільше добрих справ, то в нас не буде часу, не залишиться часу на погані справи, а також буде менше часу для того, щоб згрішити. Наш Господь Ісус Христос, Він безгрішний, Він прожив життя, Він був Богом. Ми живемо в гріховний час, і гріх може підстерігати нас, і підстерігає сатана, розкладає скрізь оті диявольські сіті, щоб вловити нас. І він буде шептати і не раз, і багато раз, що все нормально, нічого страшного, це нічого страшного, це ніхто знати не буде. Це все добре, але це не так. Тому краще виявляти наперед, каятися і старатися далі, не робити гріха і берегтися від недобрих справ. Амінь. Будемо молитися.